Челендж 20 днів сторіз, за який на мене підписалось 9 тисяч людей.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Минулого місяця я випадково качнула Інстаграм і зі мною проходив челендж 20 днів сторіс 4 тисячі людей. Марафон проходив безкоштовно в мене в сторісі в телеграм-каналі Інстаграмівка, і ще можна було отримати приз iPhone. Але головна мотивація була саме проявити себе в Інстаграм і нарешті зрозуміти, що сторіс – це не якесь пекло, а це цікаво і розкриває вас як особистість і ще веде до того, що ви будете заробляти багато грошей. Я поставила виклик бюро банальних сторіс і показала, що лайфстайл теж може бути цікавим, і ви можете розкривати себе як особистість людям, навіть коли знімаєте просто буденні сторіс. До речі, всі наші завдання з цього челенджу і приклади ми упакували в один великий воркбук, який ви можете безкоштовно отримати, якщо мені в директ напишете ось це слово, я вам його надішлю, користуйтесь. Але важливо, коли пишете якесь кодове слово в директ блогера, пишіть без зайвих символів, без смайликів, без кавичок, тому що інакше бот просто не спрацьовує. Просто слово. Дякую, можна написати після того, як ви вже отримали. Ми отримали сотні, якщо не тисячі вдячності від вас, тому що справді був класний результат. Люди і проявлялися, і знімали перші розмовні сторіс, і сторіс на вулиці, і активність росла у багатьох, фідбек від аудиторії був дуже крутий. І це справді трошки революція на ринку, бо в кінці ми нічого не продавали. Я помітила тенденцію, що від експертів зараз є користь тільки в період прогріву. Тобто, якщо ти ведеш до продажів, то ти починаєш ділитись чимось корисним. На мою думку, якщо ви потужний експерт, то ви завжди маєте давати і користь, і емоцію, і багато різного вашій аудиторії, а не тільки під час прогріву. У мене є своя технологія тому, як треба вести контент. Я називаю це градієнт прогріву, і цю технологію можна дізнатися виключно на кемпі, але загально історія в тому, що ми весь час щось продаємо, чи себе як особистість, чи продукт. І саме ось цей градієнт, він змінюється. Звичайно, що в якийсь момент більш насичено даємо користь, в якийсь момент менш насичено даємо користь, але даємо. Ми хотіли показати, що навіть цілий челендж можна провести, отримати свої бенефіти. В мене не було ставок, що прийде дуже багато аудиторії нової, взагалі не було, але так вийшло. Дякую, що ви зі мною. І справді експерт має мати таку кількість внутрішньої інформації досвіду, що він може безкоштовно без кінця давати і ще більше потім дати на платному продукті. Тому я дуже чекаю на цю тенденцію на ринку, що наші експерти почнуть ділитися не тільки під час прогріву, а по-друге, вони будуть на це сили мати. Я собі думаю, що експерти не дають користь в звичайному лайфстайлі через те, що просто вони вигорають дуже сильно під час прогріву і запуску, і в них немає сил. Тут вже теж треба вміти балансувати, мати прочну систему, мати команду, делегувати те, що зайве, і робити тільки свою роботу, бути експертом.
До мене за час проведення саме цього челенджу прийшло 9 тисяч нової цільової аудиторії. Так, ми робили додатково, попушили трошки рекламою, але якщо подивитися на активацію саме через рекламу, то було до 1000 людей, всі інші прийшли саме через вірусність цього челенджу. І це дуже крутий показник, тому що я не ставила таких ставок, і воно завірусилось, тільки Reels, який ми робили на челендж 20 днів сторіс, вийшов на 800 тисяч переглядів. Тобто воно, блін, працює, тому і вам треба теж таке спробувати. За час проведення цього челенджу, по-перше, кожного дня ми видавали корисний матеріал в телеграм-каналі, ми давали корисний матеріал в блозі, ми провели два крутих, потужних прямих ефіри, ви можете ще їх передивитися про помилки в сторіс, які люди роблять, і розбіри саме самих акаунтів. Це у нас був благодійний ефір. Також ми давали користь, що під кожним ефіром в нас влаштовувався взаємний піар, люди могли залишати свої заявки, кого вони шукають, і набирати собі нову аудиторію. Тож, якщо подивитися на цей місяць, а це саме був місяць, тому що я виходжу в вихідні і вас вчу цьому, це була така ванна користі і драйву, і проявлення вам і завдання, вам і ефіри, вам і сторіс, і телеграм-канал, і приклади, і взаємопіари, все, що хочете. Бери і проявляйся. Тобто все, що тобі треба було зробити, це бути підписаним на мене, все. Далі в тебе вже все і так, звичайно, вийде, якщо ти будеш робити. І взагалі, якщо подивитися на будь-яку одиницю мого контенту в будь-якому блозі, тут на YouTube, в Instagram, сподіваюсь, колись до TikTok в мене руки дійдуть. Я всюди даю дуже багато користі плюс особистості, і це такий маркетинг на 360. Хтось подивиться це відео, хтось подивиться якийсь рілс, хтось подивиться якийсь ефір, і так, потрошки людина прогрівається. Коли ти створюєш таку кількість контенту корисного, безкоштовно, у людини немає враження, що тобі тільки продають. Да? Тому що я відверто продаю, я ніколи не скриваю свої продажі, але я також відверто і активно демонструю свою експертність і скільки всього можна отримати всередині мого поля, мого ком'юніті, моїх продуктів. І коли ти генеруєш таку кількість контенту для всіх блогів, для телеграм-каналів, мене дуже веселить оця історія, коли мене питають: Аніта, а як ви вистрелили? І мені хочеться в цей момент все, що вистрелити, це собі в вісок, тому що що значить <laughs> вистрелили? Я 3 роки створюю контент на 360 на всіх платформах, ділюся безкоштовно, коштовно, по-різному, просую свій аккаунт, роблю колаборації, роблю купу різних речей і нічого нікуди не вистрілювала. Ніколи. І ні в кого з моїх учнів теж нічого нікуди не вистрілювало. Звичайно, що воно так виглядає, що ти робиш, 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 потім в тебе залітає якийсь рілс, приходить якась частина аудиторії, і здається, що причина саме в цьому рілс. Ні, причина в тому, що це доросла позиція, взяти на себе відповідальність, не зупинятися, коли в тебе є труднощі, тому що зрозуміло, що на будь-якому шляху до успіху є труднощі. Якщо ми не в дитячій, а в дорослій позиції, ми це розуміємо і продовжуємо ще і ще тестувати різні гіпотези.
Коли ти розумієш, що для чого ти це робиш. Навіть коли я роблю безкоштовний контент, я знаю, що багато блогів, які виросли, просто спостерігаючи за моїми блогами, заробили на цьому гроші і потім прийшли до мене на кемп навчатися вже більш детальніше і глибше. Я знаю, що я роблю, я знаю, що людям це допомагає, і в мене не може бути історія, в мене впало охоплення. Ну і що, що вони впали? Вони всіх впадають, це Інстаграм, це така платформа. Але хтось там мене дивиться, комусь це потрібно, чи я як людина, як особистість, чи мій контент, чи моя експертність, то продовжуємо. Вистрелити – це реальна дитяча позиція, яка дуже псує ваше життя. Ніхто нікуди не вистрілює. Тільки робота, робота, любов до своєї роботи, любов до свого клієнта і любов до себе. І така сама історія з цим YouTube каналом. Я завела свій перший YouTube канал у 2019 році, записала туди відео і закинула. За цей час в мене, якщо зайти в мій телеграм-канал і вписати YouTube, в мене було безліч команд, безліч ідей, ми щось там пробували, не виходило, вкладали купу грошей, не запускались. Все, що я просто продовжила робити, я запитувала себе, чи я ще хочу. Я чула відповідь «так, я ще все ще хочу», і продовжила це робити. І зараз в мене, коли я знімаю це відео, 3000 підписників, 42 відео на YouTube, якщо дивлячись, коли ви це знову ж таки дивитесь. І колись цей канал буде мати сотні, мільйони тисяч глядачів, велике охоплення, але я цього не чекаю. Я просто продовжую робити свою роботу. Він вже, не дивлячись на те, що в нього маленькі перегляди, ну, з точки зору взагалі всієї платформи YouTube, невелика кількість підписників, він вже генерує мені клієнтів, тому що я маркетинг розумію і знаю, як будувати воронки продажу. Мені не треба швидких результатів. Мені треба робити якісно свою роботу, бачити щасливими своїх клієнтів і продовжувати робити те, що я люблю. Більш мені нічого не треба. Все інше воно буде, все інше колись залетить, все інше все колись вистрелить, якщо перед цим дуже багато пахати. Тож, хотіла вам розказати про свій челендж 20 днів сторіс, <laughs> розповіла. Прийшло до мене 9 тисяч підписників, можете за мене порадіти. Робіть челенджі в вашій ніші, які є, давайте вашим клієнтам користь. Подивіться, проаналізуйте, як саме був мій ріл створений, який в мене текст, яка там гейміфікація всередині. Спробуйте зробити так само, можете мені потім надіслати, сказати: Нітосік, дякую за натхнення, я буду за вас тільки рада. Робіть, робіть і ще раз робіть. І, звичайно, що пишіть мені слово, ще раз нагадую, ось сюди, ось таке в директ в Інстаграм, і я вам надішлю воркбук по сторіс, щоб у вас ніколи не було ситуації, що ви не знаєте, що знімати сьогодні в сторіс, а у вас завжди був такий воркбук від Анітосіка. Я вас всіх сильно люблю, в таке більш мотиваційне вийшло відео, а таке теж треба, правда? Не тільки ж, хоча користь тут теж була. Всіх вас цьом, лайк перевірили, колокольчик перевірили, підписку перевірили і нагадую вам, що в голові у вас зараз має засісти пісня,
Анітосік, ти що, не зі мною досі?